Даріусе, ти казав, що будеш тут.
Ти ж не винен.
Якби я зустрів її, то, можливо.
Ти тут ні до чого. Я тут почитав тіньовий юрський період. Її смерть не випадкова. Її убили.
Навіщо? Кому це взагалі треба?
Я точно не знаю, але убивця Бруклін насправді полює на нас усіх. Тому ми маємо знайти інших. Семі, Кенджі, Яс.
Маємо проблему.
Ми всі в небезпеці. Хтось полює на нас, а динозаврів використовують як зброю. Раптори? Серйозно? Знайшли нас.
Я знайшла її мапу із запискою.
Якщо вона їхала не до Кенджі.
Цей сайт відстежує місце знаходження динозаврів. Невже всі вони в ділі?
Потрібен план!
Хочеш наробити шуму?
Тікай! Ну ж бо, їдьмо! Намагаюся!
На нас таки полюють.
Так. Полюють.